5 діб без світла, опалення та води. Як живуть в таких умовах та чому досі не отримали електроенергію мешканці будинків на території селекційного інституту? Із порту Одеса до Сомалі вирушив балкер «Neva». На його борту 25 тисяч тонн продовольчої пшениці. Коти-біженці. Миколаївські актори представили дитячу виставу на сцені Одеського українського театру.
Це територія селекційного інституту, де розташовані багатоквартирні будинки. П'яту добу вони залишаються без електроенергії, тож немає також опалення та води. Все через пошкоджений трансформатор.
У нас вже п'яту добу нема світла, либо є, воно приходить на час або 20 минут. Погоріли вдома техніка, тобто в мене лично згорів холодильник. У нас є будинок, який знаходиться повністю на електрообладнанні. Там люди не мають гарячої води вже 5 днів, нема ні чаю, ні кави, нічого нема у людей. Тому що в них є тільки електро, немає газу. Що я вам можу сказати? Кому-то обращатися немає нікого резону, нас всі посилають у кожні різні двері.
С сегодняшнего дня у нас будет пятые сутки, как нет света. Город свет дает. Но из-за того, что нету напряжения, получается, выбивает фазы. То есть в шахматном порядке часть дома со светом, часть без света. Мы попадаем в ту часть, которая без света сидит. Вот пятые сутки пойдут с 2 часов дня.
Сейчас, конечно, видно еще более-менее, но все равно вот уже с фонариком надо идти. То есть освещение, здесь, в принципе, даже когда был свет, здесь тоже, ну, очень плохо видно. Я уже здесь хотя бы еще, ну, допустим, окно. Вот сейчас я зайду в свою парадную. Тут без света можно ногу сломать.
Антон – мешканець одного з таких будинків, де без електрики немає опалення. Шукає способи обігрітися, вдома ходить у куртці.
Естественно, вы видите <laughs> плиты обычные. Как греюсь, наливаю вот сюда вот. Наливаю распалку. <laughs> Здесь защита. Ну, чтобы хотя бы не было. Даже вон огнетушитель поставил автомобильный на случай пожара. Зажигаю здесь, грею хоть как-то, потому что холодно. То есть себе наливаю. Это сейчас. Сейчас оно загорится. Ну, я немного налил. И вот небольшое отопление идет.
Воду чоловік гріє за допомогою хімічних пальників.
Чтоб чай не закипятить, я вот что делаю. То есть, смотрите, вытаскиваю.
Ну, то есть распаливаю. Вот сюда воду наливаю. То есть вот так вот. Ну, кофе с утра как выпить? Газа нету. Вот себе. Комфорочка.
Мешканці впевнені, для відновлення електроенергії необхідно перемкнути фазу на трансформаторі.
К кому обратиться, неизвестно. ДТЭК звоню 0. Сам ЖЭК говорит, я задал этот вопрос, и электрику говорю, кому звонить? Ну, кому позвонить там, ну, иди, приедьте. Приедьте, замените без предохранитель, приедьте, замените предохранитель. Как бы разводят руками, это не наше, мы не работаем, а сейчас вот выходные мы тем более не будем работать. Что делать, неизвестно. Сделайте наш этот самый, ну, трансформатор нормальный. Поставьте, сделайте, чтобы хотя бы, не знаю, перепараллельте этот дом.
Полагодити обладнання та дати людям електроенергію обіцяли по обіді 9 грудня. Втім, електрик не прийшов.
Нам директор Соколов, директор селекційного інституту, пообіцяв, що в течение 2 часів прийде майстер, який наладить обладнання трансформаторної будки і запустить світло. Но ми зібралися десь 12 часов дня і нікого нема, трансформаторна будка закрита.
Сам директор інституту В'ячеслав Соколов не знає, коли електрик зможе приїхати.
Он приедет, и будем мы делать, и сделаем электричество. Ну и откуда я знаю, когда? Когда освободится?
Ми звернулись по коментар стосовно цієї ситуації до прес-служби ДТЕК Одеської електромережі та чекаємо на відповідь. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
НАБУ та САП повідомили про підозру трьом заступникам міського голови Одеси Геннадія Труханова. Їм інкримінують участь у злочинній організації. Йдеться про Олега Бриндака, Світлану Бедрегу та Михайла Кучука. Оскільки місце розташування останнього наразі невідомо, то про підозру йому повідомили заочно.
Ця злочинна організація взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, серед яких взаємодія з забудовниками, закупівлі коштів місцевого бюджету, діяльність комунальних підприємств, інші аспекти взаємодії з бізнесом. Задля безперебійності реалізації поставлених цілей організатори злочинної організації налагодили процес системного підкупу чиновників та депутатів місцевої ради, про що свідчать докази, здобуті НАБУ та САП під час розслідування.
Ми звернулися за коментарем до виконувача обов'язків міського голови Одеси Олега Бриндака, проте він відмовився, пославшись на зайнятість. Наразі ми намагаємося отримати коментарі інших підозрюваних.
25 тисяч тонн продовольчої пшениці від України із порту Одеса вирушила до Сомалі. Балкер Neva вийшов з порту та у складі каравану рухається зерновим коридором. Це вже третє судно в рамках програми Grain from Ukraine. На борту перших двох суден 55 тисяч тонн української пшениці. Судна були направлені до Ефіопії, яка перебуває на межі голоду. Це продовольство для майже 200 тисяч людей на рік.
Загалом з 1 серпня з портів Одещини вийшли 533 судна, які експортували 13,3 мільйона тонн українського продовольства до країн Африки, Азії та Європи. Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угоди щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Угоду уклали на 100 днів. Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди 29 жовтня Російська Федерація заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду продовжили ще на 120 днів.
Втрати російських військ станом на 9 грудня. Особовий склад – близько 93 390 осіб. Танки – 2937 одиниць. Бойові броньовані машини – 5912 одиниць. 1926 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1603 безпілотних літальних апарати, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4531 одиниця, спеціальна техніка – 164 одиниці, 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Хто ви всі такі?
Мяу. Коти біженці.
А хто такі біженці?
Це коти, яким довелося поїхати зі свого дому, бо у дім прийшла біда.
Це історія про котів-біженців, які через різні причини, пов'язані з війною, залишились на вулиці. Дитячу виставу під назвою «Котячі історії» на сцені Українського театру в Одесі представляють актори Миколаївського драматичного театру. Вона має повчальний характер. Глядачам розповідають, що таке повітряна тривога, та вчать заспокоювати себе.
Якось вранці я прокинувся від того, що вся родина бігає по квартирі, збирає речі, а за вікном був той страшний дивний звук.
В нас усі котики, я котик Персик. Така історія, що я загублений котик, Була якби початок війни, я розповідаю свою історію. Я взагалі працювала в філармонії Миколаївській як співачка. Але прийшла війна, філармонія призупинила свою роботу. Подзвонили мені з театру, запропонували, це були концерти, концертна така програма для волонтерів, для військових, для вимушених переселенців.
Вистава, яку на одеській сцені представили миколаївські актори, зародилась під обстрілами у прифронтовому місті.
Вистава відбувалася на сцені в укритті в Миколаєві під час повітряної тривоги, під час бомбардувань, під час тих подій, які відбувалися в нашому місті. Ми створили цю безпечну локацію, де під час повітряних тривог, під час бомбардувань по місту Миколаєву діти і дорослі мали можливість в безпечному місці дивитися наші вистави.
Під час війни Миколаївський драмтеатр продовжував працювати, та 22 вересня його будівля була пошкоджена внаслідок обстрілу.
Був прильот і до нашого театру, в літній дворик. Наші садівники кожну квіточку там лелеяли, кожну квіточку любили, попали прямо туди, все вщент. Театр тільки зробили косметичний ремонт.
Втім, вже наступного ранку театр продовжив свою роботу.
Наш директор зробив сучасну, прекрасну театральну сцену в бомбосховищі. Тобто це бомбосховище реально внизу все за стандартами, як треба, і ми зараз там граємо вистави. Усі, дитячі, дорослі.
Наразі керівництво та актори організували гастролі Україною, аби зібрати кошти на відновлення будівлі свого театру.
Це гастролі, які адресовані перш за все на відбудову нашого театру. Пошкоджені театри, ми відбудуємо театр разом.
Після Одеси театр відправиться з прем'єрою до Кропивницького. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 10-11 грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер північно-східний 3-4 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 5 до 8 вночі та від 8 до 10 градусів вдень. В Одесі хмарно, опади. Температура повітря вночі 5-6 градусів, вдень 7-8 із позначкою плюс.